Знаєте, був колись такий письменник, який написав рядочки «Змішались в кучу коні і люди». Ой, не будемо згадувати, що це за письменник. Він не був ворогом України, наскільки я розумію, багатьом українцям подобався. І ось написав таку поему, яка так називалась «Змішались в кучу коні і люди». І от коли я читаю деякі новини, у мене теж таке відчуття, що все змішалось. Абсолютно все змішалось, і вже ти не розумієш, де добро, де зло, де позитив, де негатив, де добрий чиновник, де чесний, де істина, де що, нічого не зрозуміло. От, будь ласка, <clears throat> новина з розряду ніж далі. У Дніпрі освятили онлайн-казино відомого білоруського блогера. Не будемо його називати. Освятили. Освятили онлайн-казино. Освячували у Спасо-Преображенському кафедральному соборі, який перебуває в структурі Московського патріархату. Ну, тобто, ще раз повторюю, от, все змішалось. Тобто, по-перше, сама історія з освяченням казино. Ми знаємо, що церква проти азартних ігор в силу різних причин, ну, зокрема, причина того, що це все випадковість, ну, коротше, є нюанси. А сама релігія, вона передбачає наступність, Божий задум, закономірність там і так далі. Ну, яка випадковість? Наступне. Обов'язково треба написати, що це Московський патріархат. Ну, без цього ніяк. І Московському патріархату нічим зайнятися, як ходити освячувати онлайн-казино. Білоруський блогер при цьому звернувся чомусь до Московського патріархату, знаючи, що він відомий, бо так і написано, відомого білоруського блогера. Тобто білоруський блогер відомий в Україні, який перебуває тут, має онлайн-казино. Це при тому, що ми знаємо, у владі є люди, які накладають одразу лапи на всі плюс-мінус успішні бізнеси, і вони же володіють і онлайн-казино. Там одного депутата підозрюють, що він має чіткі взаємозв'язки з цими структурами. Так от, ще раз, білоруський блогер, свідомо, розуміючи, знаючи, що відбувається в Україні, привертає до себе увагу, освячуючи інтернет-казино. Це вже можна задатись питанням, для чого це робити. Потім цей білоруський блогер чомусь звертається до московського патріархату, і московський патріархат це робить.
Вам не здається, що якось вже надто багато маразма на одному квадратному метрі? Тобто, ще раз, перше, блогер, який має онлайн-казино, білоруський, вирішив освятити те, чого не освячують. Це вже раз. Тобто, вже привертаєш до себе увагу, як не зовсім, як на мене, адекватний. Далі, друге. Він при цьому звертається до Московського патріархату, тобто до української там церкви він не звертається. Ну, я маю на увазі там ПЦУ, ЦПУ, там, ЦПП і так далі. Він чомусь обирає Московський патріархат. Чому? Бог його знає. Знаючи, що він відомий, і ситуація з освяченням казино приверне увагу журналістів, і вспливе те, що тут був Московський патріархат. Знаючи, що Московський патріархат сьогодні у нас, скажімо так, ну, ушов в тінь, і ушли його в тінь. При цьому Московський патріархат не відмовляється це зробити. От я просто накатую вам маразм. На квадратному метрі дуже багато маразму. Московський патріархат при цьому не заперечує, тобто він не каже: друже, по-перше, ми не освячуємо азартні ігри. Ну, може, батюшки не в курсі Московського патріархату, що онлайн-казино – це азартна гра. Це все одно, що колоду карт освятить. Там, батюшка, освятіть колоду карт. Ну, то уявіть собі. Краплених, да? Тобто, все одно священник приходить, освячує, знаючи, що він освячує онлайн-казино, що вже заборонено, і він ще освячує онлайн-казино відомого в Україні білоруського блогера. Тобто, батюшка церкви Московського патріархату знає, що він точно попаде в новину. І оця новина буде по всіх ресурсах з, очевидно, оскомою. Подивіться на рівень маразму. Ну, Московського патріархату, напевно. Бо за білоруського блогера говорити довго не будуть. Будуть говорити, що ось подивіться, Московський патріархат прийшов і освячує казино. От вам не здається, що у нас все змішалось, все змішалось. Коні, люди, свині, вівці, праведне, святе, грішне, все, все змішалось. Немає нічого, за що можна зачепитися. Ну, в такому контексті навіть якось незручно щось пред'являти і критикувати там умовно чиновників, умовно наших можновладців, які сидять на великих грошах, які, напевно, сам Бог велів щось цапнуть. Що саме цікаве, що коли вони цапнуть, то вони потім йдуть в церкву і замолюють свої гріхи. Може, десь там свічок куплять на 100 гривень, можливо, на потреби храма покладуть там гривень 200, інколи 500, можуть 100 баксів засунути. Для них це не принципово. Я от вам розповідав нещодавно, коло Володимирського собору там отак по колу, а потім іще коло, внутрішнє було коло, і по периметру, і отак напроти центрального в'їзду Геліки стояли, ну, ці кубики, Rolls-Royce, там, Мерседеси 600 і так далі. Вони навіть не посоромились, вони не поставили десь там на задньому дворі церкви, там, хто знає Володимирський собор, то можна поставити там, де Філарет приїжджає. Ми інколи бачимо, як він приїжджає, він на Ауді їздить. Ну, не він, а його привозять. <clears throat> Так він ставить свою машину там. Ну, а наші, їм треба от прямо біля центрального входу. Якби вони обнагліли, так вони взагалі поставили прямо на сходах. Знаєте, от запаркувався так на сходах. Так ось, я коли дивлюсь на цих людей, я розумію, що вони крадуть, і при цьому не свято вірять, що вони роблять богоугодне діло. Бо можна прийти отак в церкву, помолитися, от стояти, свічечку поставити, та й буде все добре. Отак у нас все в країні. А чому воно так? А тому, що в країні немає єдності всіх людей перед законом. От коли це буде, тоді буде байдуже. Заніс ти в церкву, не заніс ти в церкву, Гелендваген у тебе, не Гелендваген у тебе, буде байдуже. Є закон, є служби, які його контролюють, цей закон, і всім буде абсолютно байдуже. Вкрав – в тюрму, вкрав – в тюрму, вкрав – в тюрму. Ну, а там поки вийшов, вже пенсіонер. Все, вже не зможеш вкрасти, бо нема що і ніхто тобі не дасть вкрасти. Прокоментуйте, будь ласка, цю подію, як ви її оцінюєте, наскільки вона видається вам дивною, незвичною, можливо, суперечливою, можливо, ще якось. Як на мене, то ситуація реально крінжова, як каже молодь. Дожились до того, що батюшки освячують інтернет-казино, а блогери приходять до <laughs> батюшок Московського патріархату, а Московський патріархат, знаючи про своє позиціонування в Україні, приходить на подію, яка точно буде в цифровому просторі, і не бачить в цьому нічого поганого. Бред. Просто маячня. Бережіть себе, бо думаю я, що незабаром, незабаром оце брідове будуть вважати за нормальне. Ну, це ми недалеко від цього, я це от відчуваю.